Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Nissan Qashqai. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Nissan Qashqai у нас дві тисячі тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, на облік стане тринадцятим, один і шість дизель на механіці, передній привід, двигун дев'яносто шість кіловат, хороше економне авто. Чорний металік, лінзи, противотуманки. Весь автомобіль в рідній фарбі. Хто дочекається кінця відео, пройдусь товщиноміром, все покажу. По вікнах весь тринадцятий, на оригінальних дисках вісімнадцятих, дуже гарні диски легкосплавні. Повторюючи, поворотників, рівненький, без сколів, подряпин, рельгіни на даху. Позаду в нас стопи, фонарі ціленькі, нічого не побито. Камера заднього огляду і взагалі камера триста шістдесят. Вся екологія на місці, ніколи нічого не вирізається, вихлопна не задимлена, все, регенерації проходить вчасно. Маємо шторочку, присутня також запаска, знак аварійної зупинки, домкрат, ключі, вогнегасник, повністю укомплектований автомобіль. По салону у нас комбінований салон, шкіра тканина, нічого не пошкоджено, все в збереженому стані. Коврики позаду пасажира, водія, сидіння також не затерті, гарні. Підлокітник у нас на два підстаканники, сидіння складається в рівну підлогу при потребі. Тут також карти хороші, нічого не побито. Пробіг автомобіля становить двісті вісім тисяч оригінального, сервісна присутня, сертифікат. Автомобіль знаходиться в місто Радивилів, Рівненська область. Все ціленьке, торпедо, приладова панель також не пошкоджена. Зараз присядемо до автомобіля, заведемо. Сьогодні в нас прохолодно, шість градусів морозу було. Завівся дуже гарно, без проблем, з півоберта. Маємо панораму, два ключі, мультикермо відповідно регулюється по висоті, по наклону, двохзонний клімат, двісті вісім тисяч оригінального пробігу, завівся з півоберта, клімат працює, кондиціонер також. Давайте прові-, перевіримо. Відкривається, всю не будемо відкривати, так тільки для переконання. По електриці все працює, по двигуну немає проблем, по коробці також немає ніяких помилок.
Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте. Сервісна присутня, вже наголошував. Сертифікат. Зараз пройду ще товщиноміром. сто шість. Давайте крило у нас сто двадцять, дев'яносто дев'ять. Все оригінал. одинадцять. Тут у нас камера. дев'яносто п'ять, сто десять. Ціна в описі під відео. Хто не може знайти, будь ласка, зателефонуйте, все розкажу. сто дев'ять, сто вісімнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять два. Давайте ще в одному місці. сто вісімнадцять, сто дев'ять. Як бачимо, весь автомобіль в рідній фарбі. Хороше доглянуте авто, економний двигун. Кого зацікавить, будь ласка, приїжджайте на огляд, телефонуйте. Усім дякую.